Добрий день, мене звати Наталя Омельченко, я коуч вибору професій, консультант з освіти за кордоном вже п'ятнадцять років. І всі ці п'ятнадцять років ми працюємо з Чехією. І у нас є окремий плейлист «Університети Чехії», де є чітко університет, спеціальності, умови вступу, сайт, гуртожитки. Заходьте, дивіться, обирайте, коли ви придивляєтесь до якоїсь країни. Вивчайте чеську мову, маємо курси, маємо освітні тури, маємо можливість відправити на підготовче відділення, щоб ви гарно підготувалися до конкурсних спеціальностей, але є і спеціальності з доволі простим вступом. Сьогодні університет Менделя в місті Брно, університет аграрний, але має дуже цікаві факультети і спеціальності. Агрономічний факультет, факультет лісового господарства та деревообробки, факультет бізнес-адміністрування, факультет садівництва, факультет регіонального розвитку і міжнародних досліджень.